Довготривале американське дослідження, яке спостерігало за дорослими більше тридцяти років, показало, що до сорока чотирьох відсотків випадків деменції, діагностованих до вісімдесятирічного віку, можна віднести до трьох уникнених проблем середнього віку – високого артеріального тиску, діабету та паління. Оскільки ці стани можливо попередити або контролювати, кожен має реальну силу захистити свій мозок. Науковці стежили за тисячами чоловіків і жінок, починаючи з їхніх сорока років, і вимірювали тиск, рівень глюкози та статус паління в різні періоди життя. Коли хоча б один із цих факторів ризику фіксувався у віці від сорока п'яти до сімдесяти чотирьох років, ймовірність розвитку деменції до сімдесяти років різко зростала. Якщо ж були присутні два фактори, наприклад, гіпертонія і діабет, ефект ставав ще сильнішим. Ураження або звужені судини поступово позбавляють мозкові клітини кисню і поживних речовин, і з роками це невидиме ушкодження накопичується, проявляючись порушеннями пам'яті чи іншими когнітивними проблемами. Отже, захист судинного здоров'я стає практичною стратегією збереження гострого розуму. По-перше, слід знати свої показники, щорічно перевіряти артеріальний тиск і періодично робити аналізи глюкози, наче чи глікованого гемоглобіну. Домашній тонометр – дороге страхування для тих, хто в групі ризику. Якщо тиск підвищується, регулярний прийом призначених ліків, скорочення солі та фізична активність допоможуть наблизити верхнє число до ста двадцяти міліметрів ртутного стовба. Рух – найефективніший ліфстайл-інструмент. Він знижує тиск, покращує чутливість до інсульту і одночасно зміцнює кровообіг серця та мозку. Варто прагнути до ста п'ятдесяти хвилин енергійної ходьби, їздити на велосипеді чи плавати е, на тиждень, розбиваючи їх за потреби на десять хвилин відрізки. Харчування теж важливе. Заміна солодких напоїв водою чи несолодким чаєм і зручний доступ до фруктів або горіхів зменшують скачки цукру та набір ваги, що сприяють діабету. Кожна спроба кинути палити – крок уперед. Поєднання замісної терапії нікотину або рецептурних препаратів із консультованим консультуванням удвічі підвищує шанси на успіх. Найбільшу користь ці заходи дають, коли їх починають у сорок, п'ятдесят чи раніше, ранні шістдесяті і перетворюють на звичку. Жінки, темношкірі люди та ті, хто не має поширеного гена А П І чотири, отримують ще більший захист, але виграють усі. Після вісімдесяти років вплив цих факт-, трьох факторів слабшає, тож ранні дії приносять найбільшу віддачу. Регулярний огляд здоров'я мозку із лікарем, перевірка тиску, цукру, ваги та куріння з коригуванням лікування цілей дає шанс увійти в похилий вік із пам'яттю та незалежністю. Дякую за лайки та за розповсюдження відео.